Перед тим, як долучити до нашої студії наступного гостя, хочу показати вам коротке відео. Це грає молодший сержант Збройних сил України Мойсей Бондаренко, грає в Ізюмі, зруйнованому, але вільному. Зараз Мойсей доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас!
Вітаю вас. Дякую за запрошення. Дуже приємно.
Нам дуже приємно, що ви долучилися. Розкажіть, будь ласка, Мойсею, ваш виступ в Ізюмі – це була імпровізація чи така спланована мистецька акція?
Ну, саме це відео, це імпровізація. Ми на 5 хвилиночок я побачив цю просто красу і думаю, треба 100% зіграти композицію, яку ви там чуєте. Теж для мене важливо дуже сильно. Я вирішив зіграти це. Ми просто проїздом були там і зупинилися на 5 хвилин.
А куди ви їхали?
Загалом це проєкт разом культурного десанту на чолі Колі Сергія. І ми туди поїхали по деокупованим містам для морального і психологічного забезпечення людей, виступити, привезти гуманітарку, привезти речі, які необхідні дуже сильно людям, які там проживають, тому що вони були в окупації. І таким чином ми просто проїжджали, і я зупинився, щоб зняти і зіграти там.
Як люди реагують на роботу вашого культурного десанту, на вашу музику?
Слава Богу, воно дуже допомагає, і взагалі я дуже радий і вдячний Богу, що можу бути корисним таким чином і приймаю участь, і маю таку роботу зараз.
А ваше відчуття музики якось змінилося через війну?
Кардинально. Ну, і я взагалі змінився, звичайно, і моє відчуття і до музики, і до багатьох речей стали більш серйозними, глибокими, такими внутрішніми, більш уважнішим став, більш ретельно почав до всього ставитись і відчувати. Ну, те, що на що ти не звертав раніше уваги, зараз ти розумієш, що це дуже важливо.
Це правда. І взагалі під час Великої війни в Україні з'явилося дуже багато нових гуртів, пісень, книжок. Натомість у Росії вони обмежуються тим, що крадуть у нас нашу творчість і от там «Доброго вечора, ми з Росії», так, співають, з чого ми сміємося. Як ви собі пояснюєте такий контраст, коли у нас бум, а у них в кращому разі копіпаст? Обірвався у нас зв'язок із Мойсеєм. Я сподіваюся, зараз ми його відновимо, аби продовжити цю цікаву розмову. З нами Мойсей Бондаренко, молодший сержант Збройних сил України, який днями виступав в Ізюмі, грав на скрипці, стоячи на руїнах. І це справді такий якийсь магнетичний ефект має, такий, знаєте, зустріч жахіття і краси. І взагалі, як Мойсей нам розповів, він із таким культурним десантом разом з іншими військовими артистами, військовими співаками, які стали під час цієї війни військовими, їздить з культурним десантом по звільнених містах і селах. Мойсею, ви повернулися до нас. Так, я от хотіла, все нормально, хотіла дізнатися вашу думку про цей контраст між нашим бумом творчості і російським копіпастом.
Да, пробачте, будь ласка. Ну, насправді я і не чув, що вони вкрали «Доброго вечора, ми з Росії», але це дуже смішно.
Вам пощастило. <laughs>
Я не знаю, я не задумувався по цьому питанню, але я точно пишаюся і точно радий бачити, що з'являються нові артисти. І взагалі, що ми працюємо всі на своїх фронтах, і люди мистецтва працюють, розвиваються. Мене ніколи не здивовувало те, що ми найкращі в цій справі і в багатьох сферах. Тому я щасливий, що ми розвиваємося, а то, що вони там тирять, хай собі тирять. Це, може, на генетичному, історичному рівні, в принципі, це, напевно, нормально.
Ну, якщо тягти унітази, то чого ж б не стягти ще й пісню заодно, так?
Ну.
Ви зараз виступаєте для людей у звільнених від окупації населених пунктах. А де українцям в тилу послухати вашу музику?
Я не знаю. <laughs> Я вам не знаю, що сказати. В інтернеті, якщо хочете, заходьте, слухайте. Дуже приємно. Дуже хочу скористатися можливістю і подякувати всім, хто підтримує, пише гарні, добрі слова. Дуже приємно. Хочеться все більше робити. Рідко вдається там підзняти відео або щось зробити таке, щоб викласти в інтернет для всіх. Але, слава Богу, вдається. І дуже вдячний за підтримку. Тому в інтернеті можете слухати, якщо вам подобається.
Я сподіваюся, що після нашої перемоги у вас буде набагато більше часу для творчості. І тоді таке питання, як де вас послухати, просто не стоятиме, тому що знатимуть всі. Дякую за те, що були сьогодні з нами. Мойсей Бондаренко, молодший сержант Збройних сил України та скрипаль, долучився до нашого ефіру, який продовжується.